Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже корисним, смачним та швидким рецептом, який можна зробити за 20 хвилин. Спагетті з кабачка та курячим філе. Отже, що нам необхідно? Куряче філе, половину штуки, розрізати на такі слайси, кабачок, помідор, спеції та один зубчик чесника, якщо хочете, якщо любите. Я дуже люблю часник. Отже, наше куряче філе, потрібно додати в нього спеції улюблені, але саме головне, щоб спеції були натуральні, без всяких добавок. І відправити на невелику кількість олії на сковорідку смажитися майже до готовності. Тим часом ми роздавимо наш чесничок і додамо до курячого філе. В такому стані його вже можна виключати і готувати наш макарончик з кабачка. Я розрізаю наш кабачок на ось такі макарончики. Хтось може їх робити тоншими, хтось робити грубшими. Це вже не має ніякого такого значення, просто за вашим уподобанням. Знову включила плиту на середній вогонь, відправляєте це все і додаєте ще спеції. Можете не додати, але я спеції дуже люблю. І водичку, щоб все гарно протушкувалося, тому що водичка в нас і так випарується. Її ми дали ледь-ледь на дно. Коли вже все зм'якне, тоді вже додати помідори, накрити кришкою і буквально потримати 2 хвилинки також до м'якості. Добавити 2 ложки сметани та протушкувати ще разом 2 хвилини. Це є дуже швидка та смачна страва. Все готово. Викладаємо на тарілочку і насолоджуємося таким прекрасним смаком. Я додаю ще трошки вуглеводів у вигляді хлібців і ще овочі. Зараз в цьому випадку огірок. Така кількість інгредієнтів розрахована на двох людей. Кому сподобався рецепт, підписуйтеся, ставте лайки, готуйте. Смачного!